Максим мені подав телефона.
Да, зараз Андрійко засніме, що там всередині. Давай, Андрійко.
Отака. Дивіться, тут трухле, я тупо по трухлому йду. Тут стояла ця драбина, вона вон вже впала, все. Зараз зайдемо. О, ну тут бардак. От, криша пробита. Так, дивіться, оце кубло було шершнів. Тут ділетол дуже багато, коротше. Оце воно. Зараз так. Оце воно і є. Максимова ще сумка, там, де він виживав, оставив тут. Оце такі вікенечка є. Отут, коротше, ружбайку таку виставлять, дух, вистрілять. Так, вікно фоксирується. Закрите. Та й уютно буде. Максимові перчатки. Коротше, мабуть, я оцей. Ні, де тут та палка? Єбать, вона шатається. Максим. <laughs> Воно так шатається.
Я знаю, я тут бачу. Короче, ребята, такі діла. Ви побачили цю вишку. Ждіть скоро від нас тут другу часть виживання. Разом з Андрійком будемо виживати.